Гендерні стереотипи, домашнє насильство, види та форми надання допомоги особам, постраждалим від насильства. Ці та багато інших питань розглядатимуть під час навчання за програмою підвищення кваліфікації, запобігання і протидія гендерно зумовленому, зокрема домашньому насильству. Тренінг триватиме протягом двох днів у Кременчуці для заступників голів територіальних громад Полтавської області та суб'єктів, які безпосередньо задіяні у вирішенні питань гендерно зумовленого насильства.
Ми разом з Національним тренінговим центром з питань запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству проводимо цей захід для громад Полтавської області. Місто Кременчук приймає це навчання, тому що ми є громадою, визнаною фондом ю ен еф пі ей в проєкті «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Ми працюємо вже в цьому напрямку близько чотирьох років, маємо певні здобутки, напрацювання і з радістю поділимося ними зі своїми колегами з інших громад.
Захід має на меті об'єднати зусилля та розробити ефективні стратегії боротьби з цією проблемою. Протягом двох днів учасники будуть обговорювати найкращі практики, обмінюватися досвідом та розробляти план побудови системи, яка буде працювати у напрямку протидії домашньому насильству для своїх громад.
Це питання на сьогодні дуже гострим. Сама пані Олена Зеленська займається цим питанням і опікується. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день агресія, яка є в нашому суспільстві, вона не минається даром, вона продовжується в наших родинах. Від неї страждають і жінки, і діти, і люди похилого віку. А також ми маємо розуміти, що від цього можуть страждати і самі чоловіки, безпосередньо наші герої, які були залучені і під час військових дій, вони також можуть стати в якійсь мірі постраждалими особами від домашнього насильства, як економічного, так і психологічного. І про це зараз вже дуже багато говорять.
Тренінг інтерактивний, із залученням різних ігор, відео, завдань, аби максимально спростити процес навчання.
Сьогодні завдяки підтримці мера Кременчуга ми змогли запросити саме безпосередньо координаторів, які є заступниками голів територіальних громад, які виконують обов'язки координатора у сфері протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству. Ми будемо розбирати і питання самого домашнього насильства, самої природи домашнього насильства, і безпосередньо будемо розбиратися міжнародним законодавством і національною системою, як вона функціонує, і питаннями міжвідомчої взаємодії, як ефективно допомогти, надати ефективну допомогу постраждалій особі.
Після тренінгу учасники повернуться до своїх громад з новими знаннями та інструментами для ефективної роботи у галузі протидії домашньому насильству. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.